Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Ніна, рада всіх вітати на каналі Мисливці за скарбами. На цьому каналі я ділюсь своєю історією колекціонування вінтажних предметів. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, кому цікаво спостерігати на красу вінтажного посуду, з порцеляни, іноді скла, кераміки. Сьогодні на каналі відеоогляд знахідок зі зльоту колекціонерів, який проходить в останню суботу місяця в місті Києві. На цьому заході зазвичай колекціонери викладають речі на продаж, якими вони готові позбутись. Тож багато хто називає цей зліт елітною барахолкою. Я повністю погоджуюсь, ця назва підходить. Зекономити тут навряд чи можна, ціни максимальні, але знайти те, що давно шукали, може навіть і мріяли. Щось рідкісне можливо. І не тільки з порцеляни чи скла, багато представлено ювелірних виробів, вінтажної біжутерії, можливо, хтось збирає монети. Огляди є в YouTube, багато хто з київських блогерів знімають і викладають на своїх каналах відео, тож кому цікаво, я впевнена, знайдуть асортимент зльоту. І для себе зрозуміють, чи цікаво, чи ні, відвідати. А я у себе на каналі ділюсь зі своїми глядачами покупками, які я там здійснила, та особистими враженнями. Як ви бачите, на столі всього лише 5 предметів. Я впевнена, що на кінець настав той час, коли кількість перейшла в якість, чому я особисто дуже радію. Перший предмет, який привернув мою увагу, ця чарівна ваза Баранівка. Клеймо це більш вже пізнього періоду, радянського періоду, ставили з 73-го до кінця 90-х років. Я придбала її за форми і за чудового ручного розпису. Коштувала вона недорого, тому я такі покупки називаю, що не можна було пройти повз і не придбати. Але все одно вона чарівна красуня. З радянською символікою, чесно кажучи, я не люблю купувати предмети, але ця ваза була приурочена проведенню фестиваль молоді України, Київ. І вона старша за мене, добре, що тут є рік, 1977 рік. Можемо потім в огляді колекції ваз вже хоча б орієнтуватись по року випуску. Великі вази я не колекціоную, дуже мало місця, а от такі невеличкі вази, такі до 20-25 см я залюбки купую. Якщо зачепила чи форма, чи розпис, чи просто виявилась мені цікава, обов'язково тоді купую. Форма мені виявилась цікава. На такому постаменті вона як кубок, якщо так от подивитись на саму тільки форму. Цікаво, цей широкий кант розділяє начебто на дві На дві половини вазу. Ну, так, вона є також кант на внутрішній стороні вази, але він трохи затертий. Ну, ці широкі канти, як по мені, вони додають такої, знаєте, от величності виробу і святковості, такі святкові вази. Порцеляна з таким клеймом не завжди, на жаль, от може похвалитись там тонесенькою, там не можу сказати, що вона просвічується, чи дуже білесенька. Але залюбки купую, коли превалює головне в виробі форма та розпис. Розпис Петриківку, але це вже наша національна гордість. Я впевнена, що ми всі пишаємось, тому і зберігаємо нашу спадщину. Такі дуже гарні. Я не знаю, це такі, до речі, по центру така чудо-квітка, дуже гарна. Розпис позолотою, яскраві такі традиційні для Петриківки кольори. Можливо, вона йшла не на продаж, бо я, до речі, тут ціни не бачу. Може, її дарували, вона була як подарунок, щоб відзначити чиюсь діяльність на фестивалі. Ну, може, хтось пам'ятає такі заходи, старше за мене, то, будь ласка, поділіться, будь ласка, з нами в коментарях. Я такі вази називаю святковими, вони дуже гарні. І тому в мене колекції, до речі, такого плану немає, тому я купила для того, щоб розбавити свою колекцію ваз. Далі наступна покупка – це чарівний цей глек Довбиш. Я не знаю, він неймовірний. Давайте почнемо з клейма. Клеймо ставили з середини 50-х до 62-го року, бо це другий сорт зеленого кольору. Цей неймовірний глек я придбала із-за дивовижного розпису. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, що він просто дивовижний. Я його як побачила, то в мене аж дух перехопило. Такий він мені милий до серця. Які тут соковиті фарби нанесені на предмет майстром. З першого разу це кинулось мені в очі, ну, хоч була саме він, тому що от розкладка у продавця була дуже велика, і було дуже багато предметів на продаж, але саме цей красунчик запав мені до душі. Техніка виконання надглазурний розпис дуже такі акуратними мазками. Ну, як же я люблю цей неймовірний розпис, якими славились наші майстри. Багато предметів було розписано яскраво в 50-ті роки. Можливо, просто в післявоєнний, знаєте, період не вистачало нашим пращурам радості та яскравого життя. Деякі фарби от рідко, до речі, використовувались. Ну, це я також спостерігаю над виробами, які я колекціоную, які є в моїй колекції, да? Що, наприклад, Ну, такий він фіолетовий, темно-бусковий та насичений зелений. Як на мою думку, вони дуже рідкісні в розписі порцеляни зустрічаються, тому я, ну, а мені особисто дуже подобається. Тому я роблю висновок, що вони рідкісні. Як його можна було не придбати, цього красунчика? Зверніть, будь ласка, увагу, до речі, я зможу чи не зможу, бо я цього разу по-іншому розташувалась далеко, чи трохи далі від вікна, але стінки просвічуються, він дуже, порцеляна дуже якісна, білесенька. До речі, не можу ніяк показати вам полицю барахолицю з глеками, бо постійне поповнення. Ну, якщо не вистачить місця, запрошу вас на рубрику «У гостях у колекціонера». В наступній розпаковці покажу вам дуже старенький глек, городниця попався. Ну, взагалі, в цілому покупку я дуже задоволена, тому що він дійсно неймовірний красунчик, і хоч там є десь і потертість позолоти, і на ручці. Я вже не хочу, якщо чесно, навіть звертати увагу на такі дрібниці. Ну, по краю глека теж є потертість, але все одно, погодьтесь, будь ласка, як добре зберігся малюнок. Немає втрати фарби і дуже гарно зберіглася ця тоненька стрічка позолоти по низу глека. Він дуже-дуже гарний, неймовірний цей красунчик. Я взагалі вважаю, що він в гарному стані, незважаючи ні на що. Бачите, на столі ще одного красунчика, це вже глек вербілки. Я би його не придбала, якщо б не покупка нижньої частини від супниці, яку ви могли бачити в попередньому випуску з клеймом Дульова, яке ставилось з 24 по 27 рік. Не очікувала зустріти таке ж саме клеймо, тільки вербілки. Вже вдома перевірила, так, дійсно, його ставили теж з 24 по 27 рік. І різниця тільки в тому, що замість Дульова Дмитрівський завод, ну, Дмитрівська фабрика. А так клеймо ідентично один в один. Ну, ціни на предмети до воєнного періоду зазвичай дуже високі, бо це вже вважається антикваріат, чесно кажучи, ну, чесно кажу вам, немає настрою купувати спадщину сусідів. Багато біди принесли в нашу країну, і геноцид українців продовжується. Скажу тільки, чому придбала. За віку. 20-ті роки непогано зберігся для поважного віку. Я вважаю, низька ціна, саме за того, що він такий старенький, бо зазвичай ціни в доларах чи євро на вироби такого віку, ну, особисто мені зустрічались на зльоті. В ті роки використовували форми ще царської Росії, саме от така незвична форма мені дуже кинулась в очі, я би сказала, ну, більш європейська.
Присутній такий рельєф, дуже незвична ручка. Така, хочу ще вашу увагу звернути на кришечку. Ну, мені особисто дуже сподобалось, я не знаю. Така тримач неймовірний у формі рокайль, що нагадує раковину. Щодо декоративного оформлення, мені здається, що це ручний розпис. Ручна підмальовка золотом точно. І зображені тут іриси. Дуже, ну, але чи дуже схожі на іриси. І листячка понизу виробу. Дуже ніжний малюнок. Думаю, в первинному вигляді фарби були насичені. Більш насичені. Ну, це просто ми можемо навіть побачити на кришці, що все ж таки фарби тут більш насичені. Не так зійшла фарба. Кантовка золотом на кришці теж краще збереглась. Можемо краще роздивитись малюнок. Ну, на жаль, на самому вже глеку вже не так добре зберіглася кантовка і вже є більшість така, більша потертість позолоти. Форма дуже мені цікава, колекціоную глеки, дуже люблю вивчати форми, тому може і прийдеться купувати їх спадщину, але тільки якщо буде дуже дешево і для порівняння інших виробів того періоду. На жаль, вироби з інших республік Радянського Союзу дуже рідко зустрічаються в наших краях. Я би залюбки купувала би і інших республік. Наступна покупка кухоль Буди такого розміру, не знаю, напевно, для молока. Я знаю, багато хто колекціонує буди, я теж входжу в це число. На жаль, будянського заводу фаянсового вже давно немає. За того, що це фаянс, рідко зустрінеш в гарному стані, без кракелюру. Ціна була зависока, ну, на мою думку, хоча це таке, знаєте, в наш час філософське питання. Всі зараз дуже грамотні, вміють користуватись пошуком Google подібних речей, щоб порівняти ціни, і в яку ціну вони продавались там раніше. І тож продавець стверджував, що на Віоліті сайти продають ну, колекційні предмети, продавали на 500 гривень дорожче і її вже купили. Ну, не знаю. Чесно кажучи, я би не придбала, якщо б мені не вступили 500 гривень. Бо, на мою думку, фаянс не може коштувати набагато дорожче там порцеляни. Тим паче, що це не віковий предмет, ми ж бачимо клеймо, да? Вже більш пізнього періоду.
Ну, чесно кажучи, коли бажана річ і довго колекціонер шукає, він може віддасть любі кошти. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, незважаючи на те, що клеймо останнє, з пізнього періоду, він вартий нашої уваги. І цей кухоль цікавий саме своїм художнім оформленням, сюжетний, створений по мотивам української народної казки. Курочка Ряба, хтось пам'ятає по назві «Золоте яєчко», багато хто виріс на цій казці, тож для мене це ще таке, знаєте, ну, теплий спогад з минулого. Да? Я ще звернула увагу, що багато хто з блогерів показує не в такому гарному стані. Я маю на увазі не тільки схід ну, там фарби, да? Чи там позолоти, там сліди користування. А взагалі, наприклад, без позолоти, чи фарби не такі соковиті, там бліди, чи без клейма. У цього кухлика, ну, ми бачимо, як він в дуже гарному стані. Ну, я би сказала, що все на місці. Кольори такі ніжні, нюдові, я би сказала, пастельні. Використав майстер. Подобається цей насичений, холодний, блакитний цей колір. Дуже гарно зображені риси обличчя баби та діда. Зверніть увагу на оформлення ручки, я теж від неї в захваті. Декоративне оформлення, розпис солями та надглазурна підмальовка позолотою. І, ну, а зовсім забулась про головне, з чого треба було починати презентацію. Автор цієї неймовірної чашки Галина Іванівна Кломбицька, видатний майстер, яка працювала на Будянському заводі. І саме вироби цієї майстрині багато хто колекціонує, а я маю таку можливість виразити своє захоплення на каналі її творчістю. Велика пошана, дійсно дуже пишаємось. Я просто була в захваті, чесно кажучи, від цієї чашечки ще коли перший раз побачила на каналі своєї колеги по захопленню і вирішила теж придбати. Тож я дуже задоволена покупкою, незважаючи на високу ціну. Колекція буде повільно, але все ж таки поповнюється. То я теж буду вас з задоволенням з нею знайомити. Остання покупка з порцеляни – це чарівний куманець Коростень. Ну, чесно кажучи, я вже виходила зі зльоту і маю таку традицію на зльоті пити каву свіжезварену. І радію, що нарешті хоч одного разу, ну що хоч один раз там, знаєте, не витрачила всі кошти, які мала при собі. То така ще йду себе, хвалю, вихваляю, яка я молодець. <laughs> Ще й купила вінтажну каблучку доньці на день народження з такими гарними топазами. Проходжу, намагаюсь навіть не дивитись на ці вже розкладки перед кінцем. І тут побачила цього красунчика. Я колекціоную штофи, куманців в мене взагалі мало, а тут така форма кругла, дуже цікава. І ще й ручний розпис, неймовірний. Він також запав мені до душі. І хоча в мене, чесно кажучи, вже не вистачало, ну, коштів Ну, скажімо так, якщо б я не торгувалась. Да? Я просто взяла візитку, думала, ну, може, потім пізніше на сайт загляну, продавець мене спитав, я, як завжди, я ж така чесна людина, все чесно видала <laughs> базу, розповіла, що не вистачає коштів, тому він не просто зробив знижку, але на мою шутку, що обійдусь сьогодні без кави, ще й повернув мені 100 гривень і сказав, що він як чоловік не може жінку залишити без кави. <laughs> Якщо чесно, я була така рада, я не скрию, що мені дуже приємно, що є добрі люди. І хоч я ніколи через канал нікого не рекламую, хочеться якось віддячити тож цьому чоловікові. Друзі, всіх запрошую відвідати сайт Романа. Розкладка дуже була класна, чудові керамічні предмети. До речі, хто збирає кераміку, там дуже було багато класної кераміки, яку я особисто хотіла би придбати. От, QR-код, може хтось через QR-код зайде на сайт і зможе себе, як то кажуть, побавити так. Це дійсно така в наш час, що, як то кажуть, для душі речі. Я взагалі з превеликим задоволенням буду купувати на цьому сайті. Я дуже поважаю чесних та порядних людей. Ну, друзі, повертаємось до цього красунчика. Як же він моє серце полонив. Я закохалась в ці глибокі, такі дуже, я не знаю, насичені кольорі і корок. Зверніть, будь ласка, увагу, рідний. Це теж дуже така рідкість, щоб був рідний корок. Але, друзі, я його зніму, щоб він просто в мене не впав, поки я вам показую. Є трохи пошкодження, вам одразу покажу. От на одній ніжці є пошкодження, але мені взагалі здалося, що це пошкодження заводське. Ну і це, друзі, це теж не тріщина, це заводське щось. Воно взагалі не впливає ні на що. Перший сорт, клеймо таке ставили з 55 по 62 рік. Бачите, перший сорт в синьому кольорі. Ну, це така вже рідкість зустріти в продажу по ціні чайної пари тих років. Звісно, сама сильна сторона цього виробу – це декоративне оформлення, ну, не знаю, така краса, неглазурний ручний розпис. Хочу звернути вашу увагу на неймовірну важку клопітку роботу майстра. Розпис не тільки широкими мазками, але й взагалі для мене це як картина, при тому, що неймовірний розпис. І, до речі, він же з двох сторін. І я хочу звернути вашу увагу, що і по бокам виробу такі милі, милі квіточки. Чудово, чудово збережений. Я закохана от саме в це поєднання кольорів. Синій, глибокий, насичений, фіолетовий. А, до речі, іноді мені здається, що як баклажановий прям такий.
холодний блакитний. Насичена, але водночас стримана кольорова гама. Ну, я, до речі, рідко зустрічаю от такі от в розписі сіро-зелений. Ну, рідкісні кольори, це я зробила такий висновок, тому що я ж кажу, я дуже зараз спостерігаю за виробами того періоду. Я дуже люблю розпис ручний 50-х років, порцеляну. Краса, яку дуже важко навіть описати словами. Друзі, я сьогодні відійшла від правила, показувала не по черзі, ну, показувала по черзі придбання, як я купила саме ці вироби на зльоті. А щодо цін на предметі, то дешевше всього обійшлась мені ваза Баранівка, потім йде глек Довбиш, далі куманець Коростень, потім йде по ціні глек Вербілки, і найдорожчий кухоль Буди. А от справедливо чи ні таке розташування цінове, пишіть в коментарях і взагалі залишайте своє враження від покупок, що сподобалось вам більше всього. Ще я придбала таке намисто з перлами, я не сильно ще розбираюся, але це моя вже друга любов, вінтажні прикраси. І я збираюсь вам теж демонструвати тут на каналі свої покупочки вінтажних прикрас. Тож мені хочеться зворотнього зв'язку, чи буде вам цікаво, чи ні, пишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підтримуйте україномовний контент. В кожному відео я шлю свої слова подяки нашим славетним воїнам, низький уклін, хто боронить нашу неньку. Друзі, допомагайте нашим оборонцям захистити нас. Іноді читаєш в групах потреби фронту і розумієш, що допомагати може кожен, навіть ті, у кого немає можливості матеріально допомагати. Завжди є потреба в емальованому алюмінієвому посуду. До речі, радянських часів багато, я знаю, хто хоче позбутись його. Тож я залишу посилання на групу. Подяка також всім іноземцям, хто підтримує нашу країну в нерівній боротьбі. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, хто коментує, ставить вподобайки та пише щирі коментарі. До зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра!